Вітчизняний видобуток газу, насправді, це дуже великий ресурс України. Взагалі це запорука нашої незалежності. Але склалася така ситуація, що УкрГазВидобування, по суті, це вітчизняний видобуток газу, дерибанили всі роки, особливо потужно дерибанили в роки президента України Януковича. Причому це відбувалося через легальні схеми, це пограбування держави, які називалися спільна діяльність. Тобто якась свердловина, яка дає хороший вихід газу, на цю свердловину приходив інвестор, інвестор начебто вкладав якісь кошти, підписувався договір спільної діяльності, але розумієте, в чому, в чому був нюанс? В тому, що держава втрачала п'ятдесят плюс одна акція, і в результаті той газ, який видобувався, вже потре-, треба було продавати не за на потреби населення, по тарифам, які регламентувалися ен ка ер е і які встановлювали, скажімо, такі для потреб виробництва. Тобто це був тариф фактично імпортного газу. Тобто це були прибутки, як величезні прибутки, які набагато перевершували прибутки вже державної компанії, яка продавала газ населенню. Причому в десятому-тринадцятому році дуже серйозно в ці схеми війшов Бойко Фірташ. Є така компанія, яка називається Карпати Газ. В основному у дванадцятому році вони оформили договори на спільну діяльність і в результаті почали добувати приблизно в рік близько сімсот мільйонів кубометрів газу. Це насправді дуже великий об'єм. Так само можна тут згадати компанію, наприклад, ХАС. ХАС – це також Бойко, але також Азаров, до речі, і Воронін, людина знов-таки з когорти Бойка Фірташа. ХАС, ХАС сімдесят шість мільйонів кубометрів газу. Також ми можемо побачити, що це інші підприємства, підприємства Ставицького, Фаворит Систем, підприємства Курченка, Технопроект. До речі, якщо говорити по Карпати Газ, там не тільки Бойко Фірташ, там також були інтереси і Кацуби, тобто це Курченка, і інтереси так, так само м- Курченка. В принципі, я вам скажу, що в середньому, в середньому державний видобуток газу втрачав на цих, на спільній діяльності, спільна діяльність з УкрГазВидобування давала приблизно один мільярд кубометрів в рік. Тобто це, це дуже великий об'єм, на якому було дуже зручно заробляти мільйонні, сотню-мільйонні прибутки. Тому це така загальна ситуація. Причому я вам скажу, що ще такий цікавий нюанс, вже після перемоги Майдану продовжувався дерибан. У мене є копії договорів, де віддавався приватним підприємством у власність нематеріальний актив, право користування свердловинами. Тобто навіть не свердловини, нематеріальний актив, право користування. Оце, наприклад, договір підписаний двадцять шостого лютого Тобто кілька днів після розстрілу Майдану, який віддавав підприємству «Природні ресурси плюс» право на користування свердловинами Бабч-, Бабчинського родовища до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Це така ситуація. І причому, що я вам скажу, що за цей час, що минув, нічого не змінилося. В спільній діяльності ті самі підприємства, за якими стоять ті самі особи, продовжують, е, легально грабувати державу. Єдине, що я скажу, що тут, е, свій позитивний вклад внесла Верховна Рада, вніс уряд в тому, що були проголосовані, е, підвищення рентних платежів на видобуток газу при спільній діяльності, зокрема до сімдесяти відсотків. А, це фактично дає можливість державі взяти своє, але все-таки, а, ненормальна ситуація, що ті самі особи продовжують заробляти на вітчизняному видобутку газу. І абсолютно ненормальна ситуація, що з цим нічого не робиться, що немає боротьби на рівні керівника УкрГазВидобування, немає, немає жодної протидії цьому міністра, а, палива та енергетики, жодного. Тобто, ще скажу, все позитивне, що досягнено в цьому сенсі, це була знову таки законопроєкт від, е, урядовий законопроєкт і голосування Верховної Ради, голосування, в першу чергу, коаліції. Коаліції всіх тих фракцій, які входили в коаліцію, які підвищували рентну плату. А мушу, правда, сказати кілька слів, е, знов-таки комплімент, е, навіть Генпрокуратурі, тому що, е, за цей час була порушена кримінальна справа, в якій в якості підозрюваного фігурує керівник УкрГазВидобування, е, Сергій Костюк. Він навіть був затриманий, але випущений, випущений судом під заставу. В чому, в чому полягало, е, що це було за порушення? Справа в тому, що знов-таки невдовзі після Майдану, коли Костюк вже очолив УкрГазВидобування, а, він організував продажу великих об'ємів скрапленого газу, а, продажу приватній фірмі, приватній фірмі Єремєєва. А, і н-, різниця в ціні, яка тоді була, скажімо так, ринкова в Україні, по якій він продавав, була просто колосальна. Фактично те ж саме УкрГазВидобування тоді продавало газ по десять тисяч гривень за тонну, скраплений газ десять тисяч гривень за тонну, але структурам Єремєєва він був проданий за сім тисяч шістсот гривень за тонну, тобто величезна різниця. На цьому держава втратила тільки по підрахункам слідства, але знову таки в них, в них документовані втрати, да, двадцять три мільйони гривень. Це тільки те, що, те, що розслідувало слідство. Тому навіть Генпрокуратура тут з-, виконує свої зобов'язання, да, вона зараз розслідує кримінальну справу, да, вона буде її передавати в суд, але ми бачимо, Верховна Рада виконує, Уряд, якщо брати на увазі організаційно весь уряд, виконує, Верховна Рада виконує, а яку ми бачимо діяльність, яку ми бачимо протидію на рівні міністра палива і енергетики? Ніякої. Взагалі просто ніякої. Знову таки, якщо ми з чим, з чим це пов'язано, з якими прізвищами це пов'язано? На жаль, на жаль, можна тут сказати, що пан Костюк пов'язаний з таким діячем, як Ярослав Москаленко. Ярослав Москаленко був керівником Вишгородської райради. Саме він організовував, в принципі, приймав участь в відчуженні Межигір'я до Януковича. Потім він працював з губернатором Київщини, який був людиною, знов-таки, Бойка Фірташа. І наразі те, що відбувається, наприклад, що відбулося з продажею скрапленого газу, тут цілком зрозумілі мотиви, тому що після Майдану якраз Москаленко пішов в групу Єремєєва. Тому, ну, і відбулося таке от зловживання. Тобто тут, тут насправді дуже легко побачити, з чим, з цим що пов'язано. Знов-таки Москаленко пов'язаний з Бойко, і тому зрозуміло, що Бойка, знов-таки, ніхто не чіпає його схеми Бойка, Фірташа, Ставицького. А, також, до речі, я не зауважила, там є і підприємства, підприємства спільній діяльності, які належать Онищенку, це нинішня особа, яка впливає на Міністерство екології, а це знов-таки ліцензії для видобутку газу і нафти. Тому ситуація стоїть насправді дуже гостро. Де там не подивишся, це зловживання, це корупція. Знов-таки дивна ситуація, коли людину навіть затримали, а вона кримінальна справа, серйозна кримінальна справа, докази, і ця людина продовжує керувати Укргазвидобуванням, тобто структура, на якій насправді тримається незалежність України. Бо це газ для населення. Це не ціна, яку диктує Росія. Тому ми піднімаємо це питання і вважаємо, що повинна бути якнайоперативніша, найжорсткіша реакція.